Наталка ДЕНИСЕНКО вперше відверто заговорила про розлучення з чоловіком. Вже не один місяць ходять чутки, що акторка з чоловіком, актором і військовим Андрієм Федінчиком розійшлися. Пара не підтверджувала і не спростовувала цю інформацію, однак натяки на те, що у житті є зміни і певні складнощі, були. І от зараз Наталка ДЕНИСЕНКО у коментарі «Тур зірками» в нас на ютуб-каналі люксфм вперше сказала, що вона готова говорити про розлучення і поставити всі крапки над «і». Вона додала, що не все пережила у своїй душі щодо цього і розкривати деталі не стала, бо цього тижня вона готує інтерв'ю, в якому все розкаже. На момент запису цієї програми інтерв'ю поки не було, але скоро буде. Та попри це Наталка ДЕНИСЕНКО таки підтвердила, що вони з Андрієм Федінчиком розлучилися. Зокрема, коли акторка говорила про сина, то назвала Андрія колишнім чоловіком. Ну а щодо сина, то Наталка ДЕНИСЕНКО каже, що на думку вже колишнього вона розбалувала хлопчика своєю жіночою любов'ю та ніжністю. Однак зараз у Андрія Федінчика є більше часу, який він може приділити вихованню сина. Ну а Наталка ДЕНИСЕНКО намагається вкласти у свого сина те, що жінка ніжна, вміє любити та піклуватися. Ну а детальніше, до речі, про виховання сина, свою кар'єру і про другу частину фільму «Коли ти вийдеш заміж» акторка розповіла у новому випуску «Тур зірками», тому залітайте в нас на ютуб-каналі люксфм і не забувайте ставити вподобайки.